Ukrainian Analytics.
Останнім часом усім цікаво знати, коли закінчиться війна. Тому команда Ukrainian Analytics вирішила провести аналіз військового потенціалу Росії та розібратися, коли ж у неї вичерпаються ресурси. Для аналізу військового потенціалу Росії до початку повномасштабного вторгнення нами використовувались дані щорічного видання The Military Balance, яке випускається Лондонським інститутом стратегічних досліджень. При аналізі втрат Росії у війні використовувалися усереднені значення, взяті з OSINT проєктів Oryx та WarSpotting, які враховують лише втрати з фото та відеопідтвердженням та статистики Генерального штабу Збройних сил України. Виходячи з цього, на момент вторгнення 24 лютого 2022 року у противника було всього близько 18 200 танків, з них безпосередньо на озброєнні в армії 3500, а решта на зберіганні. Це досить велика кількість техніки, більша частина якої дісталася Росії у спадок від Радянського Союзу. За увесь період ведення бойових дій Росія орієнтовно втратила 5725 танків. Дана кількість вже перевищує ту кількість, яка безпосередньо перебувала в армії до 24 лютого 2022 року. А це свідчить про те, що великі втрати у війні змушують Росію витягувати зі складів зберігання старішу й менш сучасну техніку, яка перебуває в незрозумілому стані, і займатися канібалізмом, збираючи з запчастин кількох непридатних до використання танків один танк. Зараз орієнтовно на складах тривалого зберігання росіяни мають ще 12 475 танків. Це переважно старі радянські моделі Т-72, Т-62 та Т-55-54. Більшість із них не можна відновити, і вони можуть бути використані лише для одержання комплектуючих. Тому Росія намагається максимально запустити виробництво більш сучасних моделей, зокрема Т-90М «Прорив». За оцінками аналітичної групи Conflict Intelligence Team, темпи виробництва танків цієї моделі зараз оцінюються в 20-30 на місяць. Що стосується загальної кількості танків, які Росія може поставити в стрій, то по даним аналітичного центру Міжнародного інституту стратегічних досліджень, це в середньому 125 танків на місяць. Причому ці дані включають не лише танки, вироблені з нуля, а й переобладнані старі моделі та моделі, які поставили на ноги завдяки канібалізації інших танків, які знаходяться на зберіганні. Якщо враховувати, що станом на зараз Росії поки вдається тримати кількість боєздатних танків на рівні 3-3,5 тисяч, а також якщо тенденції втрат, відновлення та виробництва танків збережуться, то російська армія буде забезпечена танками орієнтовно до середини 2026 року. Тепер про бронетехніку. Найбільшою проблемою для росіян є бойові машини піхоти, які все ще відіграють вирішальну роль у будь-яких масштабних наземних наступальних операціях. На початку повномасштабного вторгнення Росія мала на озброєнні 16 239 бойових машин піхоти, з них на зберіганні 10 400 одиниць. За увесь період ведення бойових дій Росія орієнтовно втратила 9315 бойових машин піхоти і станом на зараз, по даним аналітичного центру Королівського об'єднання Інституту оборонних досліджень, ставить в стрій не більше 3000 різних типів бронетехніки на рік. Причому ця цифра включає як нову, так і зняту з консервації та канібальну техніку. Орієнтовний підрахунок показує, що при збереженні темпів втрат, виробництва та відновлення, критична ситуація з бойовими машинами піхоти у росіян може настати вже наприкінці 2025 року. Вагомим фактором ведення війни є також і артилерія. І на момент початку повномасштабного вторгнення на озброєнні в російській армії перебувало 13 271 самохідна та причіпна артилерійська система. З них 11 079 на зберігання. Станом на початок серпня 2024 року було знищено та виведено з ладу близько 10 тисяч артилерійських систем. Але також потрібно враховувати, що крім безпосереднього знищення артилерійських установок, ще однією великою проблемою для Росії є інтенсивне зношування стволів. За оцінками Центру аналізу європейської політики, зараз країна-агресор виробляє близько 50 стволів для артилерії за рік. Така мала кількість зумовлена тим, що для їх виробництва необхідна спеціальна високоякісна сталь, і лише два російські заводи можуть її робити. Тому переважна більшість артсистем, що йдуть на фронт, це знята із зберігання й відновлена зброя. Але можливості російського ВПК по зняттю з консервації і відновленню артилерійських систем обмежені. По оцінкам групи «Інформаційний спротив», відновлення причіпної ствольної артилерії становить до 200-300 одиниць на місяць. Якщо темпи знищення російських артилерійських систем збережуться, то можна припустити, що запасу цього типу зброї у ворога вистачить до кінця 2025 року. Потрібно також розуміти, що сама артилерія без боєзапасів на полі бою нічого не вирішує, а велика війна потребує значної кількості боєприпасів. По даним російського видання «Нова газета», на складах у ворога на момент вторгнення було близько 15 мільйонів снарядів. По різним даним, витрата снарядів росіянами становить 15-30 тисяч снарядів на день. Якщо прийняти усереднене значення в 22 тисячі снарядів на день, тобто 8 мільйонів снарядів на рік, то можемо бачити, що первинні запаси снарядів у росіян були вичерпані вже за перші 2 роки війни.
По даним телеканалу CNN, згідно з інформацією розвідки НАТО, Росія щомісяця виробляє близько 250 тисяч боєприпасів, що еквівалентно 3 мільйонам снарядів на рік, чого явно недостатньо. Тому вона звертається по допомогу до своїх союзників. Так, по даним міністра оборони Південної Кореї, у 2024 році Північна Корея відправила в Росію 5 мільйонів снарядів. З урахуванням цієї цифри і власного виробництва можемо констатувати, що за умови підтримки інтенсивності артилерійського вогню на рівні 22 тисяч пострілів на день, снарядний голод у ворога може розпочатися вже навесні 2025 року. Тепер про ще один вид озброєння, по якому Росія має перевагу – це бойова авіація. Всього станом на 24 лютого 2022 року у ворога на озброєнні був 801 літак найпоширеніших типів – Су-24, Су-25, Су-34, Су-35, без врахування тих, які знаходяться на зберіганні. На початок серпня 2024 року українській армії вдалося знищити 229 літаків. По даним ГУР, станом на квітень 2024 року у ворога залишилося близько 200 літаків сучасних модифікацій, здатних виконувати бойові задачі. По оцінкам експертів, зараз росіяни можуть випускати орієнтовно 25-30 нових бойових літаків на рік. Зараз виглядає так, що запас міцності по літакам у росіян ще достатній, але якщо враховувати те, що більша частина літаків серед тих, які перебувають на зберіганні, це застарілі моделі не на ходу, то при збереженні нинішніх темпів знищення авіації, її відновлення проблеми з літаками у росіян можуть з'явитися вже наприкінці 2026 року. Велика війна – це також і великі гроші. Майже за 2 роки повномасштабної війни Росія втратила половину грошей із фонду національного добробуту, головного джерела ресурсів на чорний день, розмір якого станом на початок повномасштабного вторгнення оцінювався в 9 трильйонів рублів. За підсумками 2023 року із цього фонду було витрачено майже 4 трильйони рублів. Якщо враховувати, що Росія перебуває в наступі і витрати на війну як мінімум не зменшуються, то зараз ліквідній частині цього фонду, тобто накопиченнях у валюті та золоті, які легко витратити у разі потреби, може залишатися близько 4 трильйонів рублів. За розрахунками Forbes, РФ витрачає близько 300 мільйонів доларів в день на війну з Україною. Незважаючи на це, Росія подвоює військовий бюджет, а вартість російського солдата дедалі меншає.
Ще недавно гробовими називали гроші, які люди похилого віку відкладають собі на похорон. Але приблизно з літа 2022 року основним стало інше значення – народна назва одноразових виплат від держави сім'ям російських солдатів. Сім'ї загиблих військових для проведення похорону можуть розраховувати на додатковий мільйон рублів із резервного фонду регіонального уряду та понад 5 мільйонів рублів, які видаються за смерть військового. З такими темпами грошові резерви Росії можуть закінчитися вже наприкінці 2025-го, всередині 2026 року, і тоді влада буде змушена відбирати кошти у населення. Настане колапс. А можливо й голодний бунт, коли Росія не матиме коштів, щоб виплачувати зарплатню бюджетникам. До того ж, нещодавно Путін підписав наймасштабніше збільшення податків за всю історію РФ на 16,8 трильйонів рублів протягом 6 років. Зрозуміло, що наші розрахунки дуже приблизні, але вони як мінімум дають уявлення про загальну кількість витрат Росії на війну. Все перелічене вище вказує на те, що противник не зможе вести повномасштабну війну довше, ніж до кінця 2025-го, середини 2026 року. Також потрібно розуміти, що навіть якщо запас танків та бронемашин у росіян повністю не вичерпається до цієї дати, то це не означає, що війна обов'язково триватиме далі. Існує критична кількість в чисельності військової техніки, при якій продовжувати бойові дії необхідної інтенсивності вже неможливо. Війна не обов'язково закінчиться тільки тоді, коли буде знищений останній російський танк. Це може статися й набагато раніше. І хоча Путін заявляє, що може вести війну як завгодно довго, насправді це не так.